В Івано-Франківську символічно підняли державний та олімпійський прапори, а також розгорнули прапори кожного регіону України. Урочисте дійство відбулось в рамках проведення Всеукраїнського олімпійського дня дві тисячі двадцять три.
Тільки що ми підняли наш український прапор, ми підняли прапор Олімпійського комітету напередодні Європейських ігор. Наші спортсмени будуть приймати участь в Європейських іграх. Більше трьохсот спортсменів буде приймати участь. Це дуже важливо для нас, тому що ми показуємо, що Україна була, є і буде, і спортивною, і переможцями. Не будуть брати участь там росіяни і білорусі. І я хочу подякувати всім європейським нашим партнерам і Європейському олімпійському комітету, які не допустили росіян і білорусів до такого спортивного олімпійського свята.
Як показує досвід, спорт не може бути поза політикою і тим більше поза війною. І тисячі українських спортсменів, які стали до лав Зе Ес У, щоб дати відсіч російським окупантам, вкотре це доводять.
На сьогоднішній день більше трьох тисяч наших спортсменів е- боронять нашу країну. Загинуло, на жаль, двісті вісімдесят сім наших спортсменів. Зруйновано триста сорок три спортивні об'єкти по всій Україні. Е- Більше сорока тисяч наших спортсменів є, хто переїхав, хто переміщений в інші, перемі-, переїхав в інші регіони, хто закінчив, на жаль. Ви знаєте, дуже складна ситуація зараз в спорті, але е, з першого дня президент поставив нам всім завдачу зберегти український спорт. І я хочу зазначити, що нам це вдалося, але потрібно вже думати, як відновлювати Україну.
З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини і франківський спортсмен Михайло Селіванов. Каже, дуже важливо, щоб у той час, коли за державу ведуться бої на фронті, прапор України майорів на усіх спортивних аренах світу. А для цього олімпійський рух повинен розвиватися навіть в умовах війни. Ба більше, боронити батьківщину на передовій, каже Михайло, спорт також допомагає, адже неабияк гартує людину.
Він допомагає, досить дисциплінує сильно спорт, і тому діти вже, які там вже стають старшими, попадають вже в армію, то вони вже досить себе так адаптовують там, тому що вони проходять такі певні етапи в спорті, де десь програють, але сильно встають і йдуть далі, добиваються свої, ну, результату, поставлену ціль.
Долучилась до церемонії святкування олімпійського прапору Івано-Франківська облдержадміністрація.
Ми не тільки приймаємо внутрішньо переміщених людей чи лікуємо воїнів, ми також і робимо різноманітні заходи, які сприяють і підвищують розвиток спорту в області. Також нам дуже важливо, щоб наші спортсмени, особливо прикарпатські, які представляють нашу область, нашу державу на міжнародній арені, мали всі комфортні умови. Тому навіть такі заходи, різноманітні семінари, Спортивні свята, вони дають результат і користь для області, тому що обговорюються питання розвитку спортивної галузі нашої області. Відповідно, у нас є програми в області, які сприяють розвитку спорту і також відповідна фінансова підтримка наших спортсменів.
До слова, прапорнок України із побажаннями перемоги для наших спортсменів, які вже через місяць візьмуть участь у Європейських іграх дві тисячі двадцять три, передали рекордсмену зі стрибків з трампліна Євгену Марусяку. Цей стяг Євген повезе на треті Європейські ігри до Польщі, які стартують двадцять першого червня.